Пам'яті загиблих.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний час, які загинули за волю, гідність та свободу України, за наше майбутнє.
Ми не можемо стояти осторонь і бути байдужими.
Ми, лідери учнівського самоврядування Новоушицького району Хмельницької області, в рамках проекту «Чужого болю не буває» презентуємо проект «Книга пам'яті загиблих. Герої Хмельниччини».
Рік дві тисячі тринадцятий. За три місяці Україна прожила цілу історичну епоху. Все почалося з Майдану.
Епіцентром основних подій Революції Гідності став Майдан Незалежності у Києві.
Протестні акції збиралися у багатьох містах України.
Рік дві тисячі чотирнадцятий. Він приніс нам багато болю, розпачу і горя. Люди все ще стояли на Майдані та всіляким способом хотіли показати мирний характер протестних акцій. Та влада віддала наказ застосувати вогнепальну зброю та зачистити Майдан.
Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули у Києві на Майдані та майданах по всій Україні. Вони гинули за честь, за гідність, за право бути народом, за Україну.
Біда не приходить сама. Не встиг вщухнути біль, не встигли загоїтись рани від розстрілу людей у лютому, як долинула страшна звістка з Криму та Сходу. Перші смерті, перші покалічені долі і тіла.
Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми. Будем вічно жити ми.
Ми пам'ятаємо героїв Хмельниччини, які загинули у дві тисячі шістнадцятому році.
Галюк Назар, Погончук Руслан, Яворський Олександр, Алмашин Володимир, Мамчук Ярослав, Дрозд Володимир, Кравчук Руслан, Кшивіцький Олександр, Тимошишин Олександр, Воронюк Артем, Кухар Андрій.
Павенський Олександр, Ружицький Віктор, Малетич Дмитро, Біленький Андрій, Сологуб Роман, Циклаурі Реваз, Іськов Микола, Жук Андрій, Кушнір Василь, Цимбалюк Анатолій, Шемчук Василь.
Косарів Володимир, Гнатюк Юрій, Хом'як Ігор, Поляков Дмитро, Ковальський Анатолій, Матвієць Роман, Літвінов Віктор, Мединський Ігор, Безейко Олег, Хоптяр Сергій, Шевчук Володимир.
Витишин Володимир, Власюк Роман, Яровець Максим, Бабенко Валентин, Колубай Сергій, Суприкін Олег, Катрич В'ячеслав, Довганюк Віктор, Сатановський Сергій, Раце Віталій, Юрдига Олег.
На наступний рік ми плануємо презентувати четверту частину книги пам'яті загиблих Герої Хмельниччини, рік дві тисячі шістнадцятий.
І щиро віримо, що це буде остання книга пам'яті.